Вітаємо вас на каналі Levka і Рути. Ми робимо суб'єктивні, проте неупереджені та різносторонні огляди фільмів, серіалів, комп'ютерних ігор та книг. І сьогодні ми поговоримо про фільм «Незламна». Останнім часом український кінематограф все частіше дає про себе знати, що не може не радувати. Цілком можливо, вже скоро українці зможуть регулярно насолоджуватись в кінотеатрах не лише іноземною продукцією, а й фільмами власного виробництва. Стрічка «Незламна» теж мала б підтвердити цю тенденцію, хоча її і не можна назвати власне українською. Проте після виходу на екрани фільм отримав цілий вал негативних відгуків, як від російських глядачів, так і від українських. Чи заслужені гнилі томати на адресу цього фільму, і піде далі мова в нашому огляді. Незламна позиціонувалась як спроба зробити байопік про долю простої української жінки Людмили Павліченко, яка стала снайпером в страшні роки Другої світової війни, та її внесок в перемогу над нацистами. І за великим рахунком фільм дійсно про це. Тут немає ні розмазування шмарклів про нещасну долю бідних українців, ні тупої ура-патріотичної історії про російських красноармійців, які з іменем Сталіна на вустах героїчно кидались під гусениці німецьких танків чи затуляли собою дзоти. Тут навіть є сцена про те, що насправді ставалося з дурниками, які переслухали політруків. Звісно ж, в фільмі справжню історію було дещо підкориговано і змінено задля ліпшого художнього ефекту. Наприклад, на момент початку війни Людмила вже була одружена і мала сина, тож зображені у фільмі фронтові романи навряд чи мали місце. Проте це можна списати на те, що автори хотіли показати Людмилу як жінку, якій не байдужі прості жіночі переживання, а не лише як машину для вбивства. Незадоволення патріотичних російських глядачів цим фільмом можна зрозуміти. Вони то з майже релігійним благоволінням йшли на битву за Севастополь і очікували на епічну в дусі трьохсот спартанців стрічку про героїчних радянських дідів, які захищали город слави русських моряків від чорних орд кровожерливих супостатів вермахту. А отримали стрічку в стилі американських військових фільмів, яка не займається героїзацією жодних із сторін, а радше навпаки. Само собою, після цього Кінопоиск та інші майданчики для обговорення фільмів заполонила одна з найбільших дупоболей з часів виходу в прокат безславних виродків Тарантіно та нещодавньої люті Девіда Ейра.
Butthurt to the rescue. Butthurt to the rescue. I'm offended and you should be too.
Вже хоча б це мало потішити деяких українських глядачів, проте ті підняли галас критики. Фільм опиняли, що там і режисер, і актори російські, і оригінальна озвучка теж російська, і гроші на фільм давав Мінкультури Російської Федерації. Тобто, вважай, Кремль. І історія Павліченко – це підробка радянської пропаганди, і українською у фільмі тільки пісня Слави Вакарчука і місце дії. І взагалі
Це зрада.
Це зрада.
Так, я дійсно вважаю, що це зрада. Це
Чесно кажучи, такі претензії незрозумілі. Так, не секрет, що радянська пропаганда задля підняття бойового духу солдат вигадувала всілякі байки. То про солдата Матросова, то про двадцять вісім панфіловців, то про Зою Космодем'янівську. Проте всі ці міфи вже давним-давно були розвіяні. Нічого фантастичного у ліквідації трьохсот дев'яти ворожих солдатів немає. Для прикладу, один з найрезультативніших снайперів-чоловіків Сімо Хайха на прізвисько Біла Смерть має на своєму рахунку близько сімсот вбитих радянських солдат в ході зимової війни. Та й дуже сумнівно, що будь Людмила Павліченко шарлатанкою, вона змогла б потоваришувати з дружиною Рузвельта. І так, час від часу створенням фільмів займається одразу декілька країн, наприклад, «Початок» Крістофера Нолана, «Лабіринт Фавна» Гільєрмо Дель Торо, «Володар перснів» Пітера Джексона чи серіал «Рим» Бруно Хеллера. І я сумніваюся, що глядачі тамтешніх країн займаються суперечками, чий же це фільм в першу чергу. Звинувачення того, що фільм містить в собі неправильну ідеологію, теж незрозумілі. Незламна піднімає незручні для патріотів ес ер ес ер питання. Тут згадується і розділ Польщі, і агресія проти Фінляндії. Творці фільму не посоромились показати бездарність радянського командування, для якого гонор був важливіший за життя солдат і яке зрештою кинуло Севастополь і його захисників на призволяще. Чи всю ницість політруків працівників пропаганди. Чого тільки вартує сцена, де комісар змушує ледь живу після поранення Людмилу фотографуватись для газети. А сцена, де дівчинка з інфернальним поглядом зачитує віршик про вбивство нацистів, лякає більше, ніж всі сезони американської історії жаху. І те, що цей фільм фінансував Мінкультури Російської Федерації, наводить на думку, що творці його підступні тролі найвищої проби. Війна у фільмі зображена масштабно, переконливо та по-справжньому страшно. Жодної романтизації чи героїзації, лишень бруд, кров та сльози. Люди постійно гинуть, а ті, хто виживають, ламаються і втрачають свою людяність. Деякі сцени, як, наприклад, з весіллям, що так і не відбулось, яку супроводжує жартівлива пісенька, чіпляють, як то кажуть, заживе. Багато хто критикував фільм за нібито рваний монтаж. Нам же здалось навпаки, що це зроблено, аби додати фільму динаміки та жвавості. Якщо хтось вважає, що картина не повна, може переглянути багатосерійну версію фільму, куди увійшли всі сцени, яких не було в театральній версії. Окремо порадував той факт, що всі ефекти до фільму створювались київською студією «Постмодерн». До акторської гри зауваження відсутні. Немає надмірного перегравання властивого фільму пострадянських країн і відчуття, що хтось отримав роль лише завдяки дружбі з продюсером чи в якийсь інший спосіб. Особливо порадував єврейський лікар Борис. Звісно, в подачі війни в плані безкомпромісності чи брутальності фільм поступається тій же «Люті» чи іншим голлівудським стрічкам.
Ах ти сука! Ти чого не стріляв?
Але ж вони зовсім діти, вибачте. Мені шкода, сержанте.
Бачив, на що здатні діти. Дивися! Це твоя вина! Він загинув через тебе! Коли бачиш німця зі зброєю, стріляй як ненормальний! Навіть якщо це немовля, яке смокче в мами цицю, ти вибиваєш з нього кишки!
Проте на дві голови переважає «Сталінгради», «Втомлених сонцем» та інші сучасні російські фільми про війну.
You
«Незламна», без сумніву, якісний комерційний продукт, в якому вражаючий відеоряд поєднується з непоганою історією. Тож, якщо ви не проти використання сучасної музики в стрічках про Другу світову, не страждаєте надмірною кількістю вати чи патріотизму в крові, тоді фільм, без сумнівів, вартий вашої уваги. На цьому все. Ставте вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал та розповідайте про нас друзям. Не витрачайте час на лажові фільми та книги, а ми допоможемо вам з вибором.